І в нашому магазині новинки. Ну що ж, готуємось до літа. Сонцезахисний крем п'ятдесят плюс S P F. Зволожуючий гель з алоє віра після опіків. Бульбашкова маска з екстрактом центели швидко очищує шкіру. Білкові колагенові нитки проти зморшок дванадцять штук. Також в наявності упаковка зі ста двадцятьма штуками. Крем відновлюючий від веснянок та пігментних плям. Крем під очі від зморшок з конопептидом. А це містить червону ікру та усуває набряки і темні кола під очима. Пінки для вмивання з екстрактом алоє, персику та вишні. Від корейської фірми Natural Republic сто сімдесят грам. Колагенова маска для обличчя з трьох частинок, що тане. Також колагенові патчі під очі. Тканева маска з екстрактом ластівчиного гнізда. Фірма G M Solution. Тканина маска з екстрактом океанської медузи.